Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас з вами спостереження за транспортом.
Сьогодні ми познайомимося з вами з наземним транспортом, який їздить дорогами нашого міста.
Ось автівка так автівка, може й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, її любить вся сім'я.
А ще дорогами нашого міста можна зустріти такий автомобіль, як таксі. Водій вас швидко доставить в точку вашого призначення. Автомобіль оснащений ось такою яскравою табличкою, і ви швидко зорієнтуєтесь, що це саме таксі за вами приїхало. Більшість людей нашого міста не мають власного авто, тому пересуваються за допомогою громадського транспорту, такого як автобус.
Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не збавляє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Керує автобусом водій. А зараз давайте пригадаємо з вами правила поводження у автобусі.
У транспорті сиди або стій, тримаючись за поручень, не стій біля дверей і не спирайся на них, не сміти, не розмовляй голосно, не бешкетуй та поводься ввічливо. У транспорті людей багато, нелегко до дверей пройти, тому до виходу, мій друже, завчасно приготуйся ти, щоб не проїхати зупинку, щоб не штовхатися тобі, заздалегідь людей запитуй, вони виходять тут чи ні. А це могучі та сильні вантажівки. На дорогах нашого міста можна побачити багато вантажних машин, які поспішають розвести свій вантаж до пункту призначення. Вантажівка кількотонна возить вантажі невтомно, вона великий кузов має, в нього вантажі складає.
А окрім чотириколісного транспорту, по нашому місту їздить ще двоколісний транспорт. Це скутер.
А також швидкий мотоцикл, який домчить вас дуже-дуже швидко. А ще велосипед, на якому можна повільно та спокійно рухатися, розглядаючи пейзажі нашого міста. Ось з яким різноманіттям наземного транспорту ми сьогодні познайомились. А ви під час прогулянки чи походу до магазину спостерігайте та запам'ятовуйте транспорт, який трапився вам по дорозі. Тож, малята, до зустрічі!